Є саморізи звичайні по гіпсокартону, чорні. Тобто дрібна різьба, які крутиш через гіпсокартон в профіль. А є спеціальні саморізи гіпс-гіпс. Тобто ти скручуєш два шари гіпсокартону між собою. Зараз подивимося різницю, для чого не треба. А ну крутіть, хлопці. Крути, може, так на відрив, знаєш? Отак, два саморізи. Так, перший то є у нас саморіз гіпс-гіпс. Вова, не хвилюйся, Вова. Тобто трясе не буде показувати. От, саморіз затягнуло. Гарно топить. Витягує. А ну, Андрій, тепер ламай. От. Гіпсокартон ламає, але не відриває саморіз. Тепер беремо звичайний саморіз, чорний. Робимо всю ту саму процедуру. Перше, саморіз не докручує. От, його навіть не топить, він прокручується зразу. Андрій, і все, і саморіз ніхера не тримає, витягує. От є різниця саморіза гіпс-гіпс і саморіза звичайного чорного.